Потрібно десь 3,5 години. Та йду! Друзі, що ви бачите перед собою? Так, це акумуляторний оприскувач від торгової марки Vulkan. Можливо, це не скарб, хоча з якої сторони подивитись. Якщо ви, наприклад, садівник, дачник або просто власник приватного будинку, на території якого знаходиться певна рослинність, яку потрібно час від часу оприскувати, то цей оприскувач для вас буде реальним скарбом. Слава Україні! Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні ми з вами поговоримо про акумуляторний оприскувач від торгової марки Vulkan OLD-15. Настав твій час. Ви, мабуть, не гірше мене знаєте, що зараз на ринку України знаходиться ціла купа, хоча ні, слово купа тут не зовсім підходить, сила силена різних оприскувачів від різних виробників. І от щоб конкурувати між собою, кожен виробник щось вигадує таке в своїх оприскувачах, щоб чимось відрізнятися. Скажімо так, мати свою ізюминку. Так от, Vulkan OLD-15 цю ізюминку має. І до того ж не одну. А що головне для оприскувача? Щоб він оприскав якомога довше на одному заряді акумуляторної батареї. Ну і за те, щоб не капало, це важливо не тільки для оприскувача. OLD-15 не тому, що він вже старий в свої 15, а тому, що об'єм бака для рідини складає 15 літрів. До речі, бак OLD-15 виконаний з якісного пропілену, тому, по-перше, він не боїться якихось ударів, а по-друге, він невразливий до ультрафіолета, тому хвилюватися за те, що через декілька років пластик стане крихким, вам не варто. Оприскувачу OLD-15 взагалі без різниці, якою рукою частіше ви користуєтеся. Правою, чи, можливо, ви полюбляєте робити це лівою. Зручно буде і так, і так. Тому що шланг розміщений не з боку оприскувача, а ось тут посередині. До речі, на рахунок шлангу. Він виконаний з якісної гуми і має довжину 1 метр 40 сантиметрів. Штанга оприскувача не металева, вона виконана з пластика, але не хвилюйтеся, цей пластик дуже гнучкий і до того ж він не ламається. Єдиним недоліком даної штанги є те, що вона не телескопічна і довжина її 50 см.
Ручка оприскувача також пластикова, має додаткову фіксацію, виглядає надійно і до того ж ніде нічого не підтікає.
Ты че, пялишься?
Для оприскування вам знадобляться насадки. Для того, щоб якісно обробити вашу рослинність, оприскувач має три різних насадки, які відрізняються і по типу розпилення, і по кількості подачі робочої рідини. Для того, щоб ви комфортно довготривалий час могли займатися оприскуванням і вам нічого ніде не муляло, не натирало і взагалі ваші плечі не відвалювалися від ваги в 20 кг, оприскувач оснащений ось такими якісними плечовими ременями, виконані з поліестеру. До речі, вага самого оприскувача 5 кг. Ви тільки погляньте на них. По-перше, це не просто дві якихось лямки, прикріплених до оприскувача. Вони мають вирізи спеціально під шиї, щоб вам нічого не натирало. По-друге, вони мають застібку на грудях, що дозволяє зафіксувати ще краще оприскувач на вашій спині. По-третє, зсередини вони мають ось таку сіточку для вентиляції, ну і плюс поролонова прокладка, яка пом'якшує вагу і додає комфорту при роботі. Ну і звісно, щоб ваша спинка не мерзла від холодної води, яка буде знаходитись всередині баку, тут є ось такий захист. А тепер, мабуть, самий цікавий момент, який стосується даного оприскувача. Всі ми з вами знаємо, що оприскувачі можуть працювати як на свинцево-кислотні акумуляторні батареї, це більш дешеві оприскувачі, так і на літіонні, це більш дорогі. Припустімо, що ви, наприклад, захотіли збільшити автономність вашого оприскувача, щоб він довше працював на одному заряді. Або, наприклад, стара акумуляторна батарея вийшла з ладу і вам потрібна нова. Якщо ми говоримо про свинцеві кислотні акумуляторні батареї, ну тут, в принципі, проблем немає. Як правило, такі оприскувачі комплектуються акумуляторними батареями, схожі на маленькі безперебійники, там, на 7, на 9 ампер. А що робити з літіонними акумуляторними батареями? Де їх придбати додатково? У постачальника, як правило, їх немає. На сервісі вони швидко закінчуються. Що робити? Змайструвати самому? Ну, в принципі, як варіант можливий. Але Volt 15 цю проблему вирішили. А вирішили вони цю проблему наступним чином. Вони зробили акумуляторну батарею з контактною групою, абсолютно ідентичною до акумуляторних батарей Makita на платформі lxt. Тому, якщо ви хочете збільшити автономність вашого оприскувача, ви просто можете придбати акумуляторну батарею від Makita на 3, на 5 ампер і без проблем користуватися. Тим більше, якщо вже у вас є якийсь акумуляторний інструмент від Makita на платформі lxt. Єдине тільки, що ви не зможете заряджати акумуляторну батарею на оригінальному зарядному пристрої від Makita.
Вона сюди не встановлюється. Проте ви можете без проблем заряджати акумулятор окремо оригінальним пристроєм, який йде в комплекті, або вставити акумуляторну батарею в сам оприскувач і до нього ж під'єднати зарядний пристрій. Ємність акумуляторної батареї 4 А, потужність зарядного пристрою 1,2 А. Тобто від 0 до 100 для того, щоб зарядити акумуляторну батарею, вам потрібно десь 3,5 години. Та йду! До речі, оприскувач оснащений автостопом. Поки ви утримуєте ручку або вона зафіксована, компресор працює і видає тиск в 3,2 атмосфери. Якщо ви її відпускаєте, компресор автоматично зупиняється, тим самим економить заряд акумуляторної батареї і збільшує автономність роботи. Ну що ж, акумулятор на оприскувачі заряджений. Зараз тут встановлена насадка з ефектом туману. Я вмикаю оприскувач, натискаю важіль, фіксую його, штангу засовую всередину оприскувача, ну, щоб у нас вода ходила по кільцю. І перевіримо, наскільки вистачить повністю зарядженої акумуляторної батареї, тобто скільки він пропрацює на одному заряді. Зараз я це перевірю, а ви обов'язково поки що поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал. Пройшла вже година. Із 20 вольт ми маємо 18,4. Ну, продовжуємо далі експеримент. Ось ця насадка має найменшу дисперсію і вона розпилює як ефект туману. І при цьому компресор працює не постійно, а такими ривками, при цьому економлячи електроенергію. Вмикаю.
Отже, друзі, що я хочу сказати по даному оприскувачу. Звісно, що є якісь дорожчі і крутіші варіанти, також є гірші варіанти, проте не набагато дорожчі, ніж цей Vulkan. По-моєму, це така оптимальна середина, ціна і якість, та тим більше, що тут є можливість збільшити час автономної роботи. Не забувайте про те, що в нашому інтернет-магазині STORGOM ви можете знайти не лише такий оприскувач акумуляторний, а ще й бензиновий або будь-яку садово-паркову техніку, яка вам необхідна. Посилання на наш магазин буде в описі цього відео. Дякую за те, що дивилися дане відео. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, бережіть себе і не забувайте допомагати Збройним силам України для пришвидшення нашої перемоги. Адже, як казав один відомий український журналіст, який цитував відомого українського політика, якщо ви та ми, то це всіх. Слава Україні!